Піднімайся вище, птаха сокола. Лети.
Я зростав між полями, де ранки як золото, де над лісом у тиші летить птаха сокола. Вона знає маршрути, що ніхто не проходив. Вона в небі малює шлях для тих, хто не впав, а знов знову молодий. Крила ріжуть туман, і я так само пацан. Рвуся вгору крізь біль, крізь холод, крізь ран. Мене кличе цей світ, той, де вітер не зрадить, бо лиш той високо злітає, хто не боїться впасти. Птаха сокола. В небесах моя школа, підіймаюсь у висоти, де свобода довкола, птаха сокола. Мої крила ніколи не складуться від бурі, я вернусь ще сильніший. Бачу, скільки тих вчора, що тягнуть назад, скільки друзів стояли, та не вміли злітать. Я ж навчився у сокола не стидатися зими, проти вітру летіти, не боятися тьми. Мій ритм — це двигун, що не глохне ночами. Мій шлях — горизонт, що ламає печалі. І якщо я упаду, брати знай одне правило: справжні крила не ламаються, вони виростають заново. Птаха сокола, птаха сокола, птаха сокола, птаха сокола, птаха сокола, птаха сокола, птаха сокола. Птаха сокола, ти вела мене вгору через всі ці перевали, через прірви дороги. Птаха сокола, в моїм серці мотор, я лечу і не спинюсь, бо свобода мій двор.
Піднімайся вище, хай летить душа. Птаха сокола живе в мені і веде крізь світанки.